Одним із перших питань порядку денного були звіти голів облради та адміністрації щодо результатів роботи за минулий рік. На досягненнях особливо не зупинялись, кажуть, бачать і недоопрацювання.
У 2012 році ми один показник, який не виконали по соціально-економічному розвитку, це промислове виробництво. Чому так? Ну, ви знаєте, тому що газ дорогий, неконкурентна продукція рівня азоту. І харчова промисловість – це коли Росія в себе ввела заборону на ввезення молочних продуктів, сирів і так далі.
Після тривалого обговорення звіти керівництва депутати прийняли. Пізніше без питань та заперечень проголосували за десяток програм різного спрямування і детальніше зупинились хіба на змінах до обласного бюджету.
Передбачається для обласного бюджету 10,3 мільйони гривень субвенцію на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення. В цілому по області передбачаються кошти в сумі 33 мільйони гривень. 73,1 мільйони гривень передбачається субвенція на погашення заборгованості різниці в тарифах на житлово-комунальні послуги.
Крім того, серед змін, підтриманих депутатами, було також виділення додаткових 25 тисяч гривень на вибори депутатів обласної ради. Після перерви обранці взялись за розгляд питань реорганізації цілого ряду медичних закладів. Один з них – Дубенський диспансер психосоціальної реабілітації. Щоправда, за словами головного медика області, реорганізація аж ніяк не означає закриття закладу.
Йде питання адміністрування як юридичної одиниці. Для чого там головний лікар з його зарплатою, заступники, бухгалтерія, кадри і це саме. Там буде амбулаторно-поліклінічний центр з тими функціональними обов'язками, якими там були, згідно до своїх посад. Всі лікарі, медичні сестри зберігаються. І замість ліжок постійного перебування, стаціонарних ліжок, ліжка денного перебування.
Серед іншого, зміни також торкнулись і обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру. Після тривалої дискусії депутати все ж підтримали ідею перенести заклад в приміщення обласного діагностичного центру імені Поліщука, але з умовою надання спортсменам безкоштовних послуг та розділу потоку хворих. Серед шести десятків питань порядку денного було і кілька таких, які обласні обранці не підтримали або ж зняли з розгляду. Так, депутати проголосували проти створення електронного списку дітей в дитсадки. Над ним, кажуть, ще працювати і працювати. Поки що чекатимуть досвіду міста Рівне, яке на цей шлях вже стало. Крім того, зняли з порядку денного питання роботи Поліської вузькоколійки, яка вже вкотре була під загрозою закриття. Проте, за словами Василя Берташа, в Міністерстві інфраструктури його запевнили, що ще рік вона точно пропрацює, незважаючи на мільйонні збитки. Чималу дискусію в сесійній залі викликало також бажання жителів селища міського типу Степань перейти в обласне підпорядкування. По-перше, в Україні таких прецедентів лише два і ті в Криму. А по-друге, таке рішення приймає виключно Верховна Рада України. До того ж, степанці порушили процедуру, яка вимагає спочатку проведення референдуму в селі, а вони провели опитування.
Мало того, Далі результати цього тобто опитування, не були затверджені і розглянуті сесією районної ради, яка і тільки вона має право, згідно діючого законодавства, піднімати клопотання перед сесією вищого рівня, тобто обласної ради.
А на десерт депутати розглянули та прийняли ще цілий ряд звернень до президента Верховної Ради України та Кабміну. Одне з них висунув народник Петро Головайчук, і воно стосувалось покращення стану басейну річки Горинь. Іншим обласні обранці засудили події 4 квітня у Верховній Раді і закликали президента вжити дієвих заходів щодо роботи Верховної Ради і не підтримувати закони, що суперечать Конституції України. Свій варіант звернення запропонувала і опозиційна «Батьківщина», і провладна партія регіонів. Після обговорення лишили і проголосували за регіональний варіант, щоправда, з деякими поправками. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».